шосте квітня, чотири години дня, мінус один, Вінницька область. Ось така фаза бруньок. Вихід суцвіття. Сьогодні неділя, морози передають до мінус шести на цілий тиждень. Побачимо, яке буде запилення черешні, абрикоси. Ось такі аномалії природи. Глобальне потепління. Ось в такій фазі брунька може витримати пониження температури до мінус чотирьох. Короткочасне. Це тобто декілька годин. Все, що вище, зразу заморозиться. Ось уже квіти цвітуть повним ходом. А прийшов тільки мороз. Перший день сьогодні.